Якісь там непорозуміння, з цього починається друга партія фінального поєдинку ветеранської волейбольної ліги. Кіцманщина проти Буковина сервіс-центру. Тут Віталій Турик з'ясовує з Іваном Васканом, чи щось там з розстановкою не так, я так розумію. І що? До чого ми... Ага. Тобто змусив Іван Паскан змушує Миколу Харатіна залишити межі. Жовта картка для Кіцманщини за цю технічну паузу. Микола Харатін не мав права в такій формі перебувати на лаві для запасних. Він гравець заявлений, а ось Шелест тут піднімає і Статник. Ну і тут ось, браво, аж до нас м'яч полетів до юного тенісиста. І 1-0, ну, Шелест тут з розворота, тоді, коли ніби мав би давати пас, Олег Шелест, колишній капітан Будівельника, атакує і приносить першу в другій партії очко для Буковина сервіс-центру. Буковина сервіс-центр після першої партії веде 1-0 у фіналі. Ну і не будемо приховувати, Буковина сервіс-центр є фаворитом у цьому фіналі, хоч і кіцманчани виступають у ролі чинних переможців ветеранської волейбольної ліги. Василь Макаренко на подачі. Ну і ось так ось. <laughs> Як там кажуть, нет худа без добра. Пас був не дуже то добрим. Віталій Турик з'ясовує, що він не так зіграв, а там партнер змушений був рукою, лівою рукою зіграти, хоч планував атакувати правою. Порубаний, віддає і Федоряк піднімає м'яч, і Шелест на Статника. Ну тут Шелест на Статника знову. А Порубаний піднімає, Турик і тут Нікаряк.
Не зрозуміло, чому там десь трішки емоційно м'яч стукнув Володимир Комаров, тому що все гаразд для його команди, вона веде 3-2. Шелест на подачі. Олег Шелест, екс-капітан Будівельника. Андрієць, і тут Нікоряк. Комаров зіграв і майданчик м'яч. Нікорюк, точніше, ось Нікоряки — це вижницькі хлопці, які свого часу певний час грали і підтримували команду футбольну вижницьку Черемош. Різні там історії бували в ті часи, але Нікорюк у нас, Іван Нікорюк, майстер спорту єдиний у складі Кіцманської команди, ну і єдиний майстер спорту в складі Буковини сервіс центру, це Олег Шелест, який тільки що подав. <laughs> І Дмитро Семенюк в цій ситуації так показує, що не встиг відреагувати на відскок, але все гаразд, мовляв, я в порядку, можу грати. Шелест на Статника, і Статник від блока в аут, хоча там порубаний і Нікорюк все-таки ну, накрили, просто не змогли м'яч у майданчик приземлити. Нікорюк на Шелест тут. І тут на задню лінію атакував Дмитро Семенюк в стилі Комарова. Його м'яч, на відміну від Комарова, взяли, але все-таки здобули п'яте очко. Попереду Буковина сервіс. Нікорюк і від блока в майданчик. Там Семенюк і Федоряк були на блоці. 5-5. У другій партії поки що боротьба більш рівна, ніж у першій. У першій Буковина сервіс центр доволі впевнено виграв, хоча, ну, початок теж був більш-менш рівний. І ось так, ну, там Комаров і Шелест переговарюють, мовляв, ну, там Шелест цікавиться, куди ще і як вам пасувати. Олександр Федоряк на подачі, Василь Марич, другий арбітр, допомагає там, ну, приніс швабру, щоб привести в порядок майданчик. Іван Воскан показує, що досить, що все гаразд, можна вже продовжити гру. І на подачі Олександр Федоряк. Уже свисток пролунав і треба подавати Сашкові або Олександру Ігоровичу, викладач багаторічний, зараз оперативно Коледжу. І подивіться, Комаров. Ну, Комаров просто рятує всі м'ячі тут. Пас добре, не добре, там, підняли, не підняли. Якщо м'яч доходить до Комарова, він свою справу робить. І, як правило, атакує результативно. Ну, і, тобто дуже великий КПД, коефіцієнт корисної дії у Володимира Комарова на прізвисько Комар. Кусає суперників своїх, як кажуть, своїми діями. Олександр Федоряк. 7-5 вже Буковина сервіс-центр. Попереду в другій вже партії. Семенюк там з незручної руки якось атакував. Нікорюк Турик підняв. І тут Андрієць атакує і приносить шосте очко кіцманчанам. На передній лінії порубаний Андрієць і Турик розігруючий. Турик теж, до речі, полюбляє скидки. Ну і що? Комаров в своєму стилі показує, що ну, там, чи зручно, чи незручно було йому там атакувати після цього пасу, але принаймні таке враження, що до свистка, по-моєму, була подача. От чому, можливо, через це Віталій Турик апелює до арбітра. Або тут, або піймав, як на старті буває спринтер, да? Ловить постріл, як кажуть. Так і тут. Ну, мені здалося, що трошки раніше, але все-таки це деталі. Виходить, що кіцманська команда не була готова до прийому цю мить. 10-6 попереду Буковина сервіс-центр, команда, яку опікує Микола Малик. Свого часу він виставляв команду на чемпіонат області з футболу і вигравала команда його. Дорошівці, по-моєму, була підтримана Маликом. І ФК Малик теж під такою назвою теж грали. Підопічні в плані опіки фінансової Малика. Семенюк піднімає м'яч, і Комаров, Турик і в аут від блоку. 7, 8-10, 8-10 на подачі Кіцманщина. Микола Порубаний на подачі. Нікорюк там помінявся місцями з партнером, тому що. І Андрієць атакує, але Семенюк бере м'яч. Ну і ну, не так то просто. Не так то просто було зараз виграти цей м'яч Буковині сервіс-центр. І знову Комаров приносить очко своїй команді. Володимир Комаров надзвичайно корисний гравець для будь-якої команди, а в даному разі для Буковини сервіс-центр. Віддав він м'яч поки що. От, поки там порядок приводили майданчик. Ну і все, можна вже подавати. Володимир Комаров на подачі. Подає, беруть і Семенюк знову піднімає. От ось вам і футболіст. А ось цього разу не вдалося підняти цей м'яч, то відреагував, але м'яч полетів під сіткою. Володимир Комаров залишається на подачі. Подача Володимира Комарова – це вже проблема для суперників. Доволі він незручно подає. І Шелест приносить чергове очко. Я думаю, що 13, ну, да, 13, 13-8 на користь Буковина сервіс-центр. Чи зможе кіцманська команда скласти все-таки конкуренцію Буковина сервіс-центр? Буковина сервіс-центр фаворит цього фіналу, цієї ліги ветеранської. На подачі Валерій Андрієць, його син теж грає. Подивіться, що витворяє Нікорюк. <laughs> Ось вам і 62-й рік Порубаний. Ну, за цей м'яч треба боротися, тому що і там на задній лінії Порубаний не зіграв. Треба було зіграти, тому що ось Нікорюк там виписує на горіхи, що Нікорюк підняв такий непростий м'яч, а партнери не підтримали, не дограли епізод до кінця. 14-9, попереду Буковина сервіс-центр на подачі Дмитро. Знову Дмитро Макаренко має з'явитися у нас, напевно, тут, керівник міського спорту. Його батько Василь Дмитрович Макаренко на подачі був. Виграли 10-те очко кіцманчани, 10-14. Знову ж таки, комфортна перевага для Буковина сервіс-центр. Шелест і там м'яч аут. Шелест показує, що десь мокрі руки трішки. Тому, можливо, і не зіграв. Шелест на Статника, і Статник потужно атакує двоє колишніх гравців Будівельника. Олег Шелест і Юрій Статник. Олег Шелест на подачі. Як буде подавати?
Просту ніби подачу, хоча буває, що там такий планером іде. Нікорюк атакував потужно. Ну і можна зіграти ще Статник. Шелест там, можливо, з ауту був взяти м'яч і в аут зараз атакує. Радість у команді Буковина сервіс-центр, особливо Олександр Федоряк радів у цьому здобутому очку. 16-11 на подачі Буковина сервіс-центру. Олег Шелест залишається на подачі, екс-капітан Будівельника. Подає він на Андрійця. Андрій не без складнощів. А ось тут помилка при передачі. І Шелест залишається на подачі. Тайм-аут бере команда Кіцманщини. Георгій Ковальський там з Іваном Білером розмірковують, що би тут такого вигадати, щоб переломити хід поєдинку. Поки що не за сценарієм кіцманчан фінал відбувається. Минулого сезону, тут, ну, тобто трійка призерів залишилися минулорічною, лише місцями точно помінялася вже команда, тому що минулого року Галичина грала, наскільки пригадую, в фіналі і поступилася кіцманчанам. А Буковина сервіс-центр виграла матч за третє місце. Тоді були свої там
Друга партія 17-11.
непорозуміння і скандальні моменти, тому що Буковина сервіс-центр там, крім Василя Макаренка, інші не з'явилися на нагородження. Цікаво, що мотивовано тим, що, мовляв, від руки було дописані троє гравців кіцманської команди, у тому числі ось Іван Нікорюк, майстер спорту, якому вже тоді було за 60 років, другий номер. Ну і довга історія, там оскільки заявки були тут, як цікаво, були у Олександра Федоряка, який є гравцем Буковина сервіс-центру, він там і в оргкомітет теж входив, так ось не поміняли заявку, ту, що від руки написано було на надруковану. У підсумку почали протестувати там гравці Буковини сервіс-центру, вони там вимагали в не дуже коректній формі там дискваліфікувати Кіцмань, або переграти там фінальну частину, або переграти півфінал.
Ну, ось різні такі пропозиції звучали. Комітет вирішив, оскільки заявка все-таки була перероблена, ну, мається на увазі не з надрукованими всіма гравцями була в наявності, про це якраз говорили кіцманчани, і залишили результати чинними, і потім посипалися різні скарги в молодь управління, в Міністерство молоді і спорту, до народного депутата Клима Бурбака. Ну, дали пояснення організатори чіткі і зрозумілі, але що цікаво, що проблеми певні були і у Буковин сервіс-центру. Там не все дисципліновано вони виконували, якщо говорити про регламентні вимоги. Ну, це таке, це вже залишилося в історії. Зараз Буковина сервіс-центр має цілком шанси здобути омріяну перемогу в Буковинській ветеранській волейбольній лізі. Тут показує Олександр Козаряк, що там, на його думку, він теж арбітром працює багато років. На його думку, там щось там не так було зіграно. Але 18-14 на користь Буковина сервіс-центру і на подачі Юрій Статник.
На подачі Юрій Статник. 18-14.
Подає він на Андрійця. І піднімають. Турік високо. І ось зараз Статник мав би комусь виписати на горіхи.
Голкіпер Юрій Статник.
Те, що, ну, можливо, хтось інший міг зіграти цей м'яч.
Що, так ви не писали, то що ви чекаєте? Що вам будуть грати?
Ну і Олег Шелест пішов за інструментами, кажуть, а що робити? Немає тут юних волейболістів, які як в вищій лізі або в суперлізі чистили би майданчик. Тому не впала корона, Олег Шелест без проблем пішов, взяв швабру і почистив майданчик. Осушив його, можна сказати. Статник, Шелест на Комарова, Комаров показує, що не було торкання, показують кіцманчани.
Останній рахунок 13-15.
Ну і бачимо, там напруга трішки в стосунках тут.
Тобто кіцманчани вважали, що не було торкання. Арбітр і аут подача була. Марич тут, Василь Марич був поруч арбітр, Іван Нікорюк на подачі. 16-19. Так ніби Буковина сервіс-центр весь час попереду і здавалося б, що впевнено виграє. А насправді всього-то навсього три м'ячі. Валерій Андрієць і виграє Валерій Андрієць цей м'яч, атакує потужно і приносить 17 очко. 17 очко цікаво подає Іван Нікорюк. Подивіться, да? Тобто це не дуже звично для ветеранів, можливо, і звичніше для майстрівського рівня подача зовсім незвична. Дмитро Семенюк на подачі. 20-17, плюс 3 залишається для Буковини сервіс-центру. І знову, що там показує арбітр, Василь Марич і Іван Васкан в унісон показують, що м'яч пішов в аут. Дмитро Семенюк приніс на подачу ще одне очко для своєї команди. Валерій Андрієць там і в аут Порубаний. Микола Порубаний атакує в аут. Прикро для кіцманчан. Ну тут так. Вгадав всі літери, не прочитав слово, називається. Валерій Андрієць, статник, ну і молодець тут блокував одразу Турик. Але продовжується атака. Атака Буковини сервіс-центру. Ну тут пахне тим, що буде рахунок 2-0. Дмитро Семенюк залишається на подачі, продовжує набирати очки для своєї команди. І в аут. Ну, хто тут мав би зіграти? Нікорюк, можливо, мав би зіграти, але Семенюк знову подає. Сетбол, Турик піднімає, Порубаний на Семенюка. Валерій Андрієць атакує одразу з ходу. І Василь Макаренко тушує в сітку. 18-24, ну це так, формальність, напевно, це коли оформить перемогу у другій партії Буковина сервіс-центр. Команда, ось вона, рикошет, команда Миколи Малика здобуває перемогу і в другому сеті. Отже, у фінальному поєдинку ветеранської волейбольної ліги Буковина сервіс-центр веде 2-0 у боротьбі проти кіцманської команди.